Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталія, хочу поговорити з вами про тимчасові морські коридори для українського зерна. Бачимо, що вони потрохи таки працюють, дійсно судна проходять цими тимчасовими коридорами, але тим не менш, от якщо подивитись на них загалом, як ви оцінюєте ефективність і наскільки, на вашу думку, це вже перетворюється на справді таки альтернативний якийсь шлях для українського зерна?
Ну, як моряк скажу, що вихід з порту і захід в порт – це вже позитивний момент. І воно працює, шлях відкритий, можна використовувати, і це доведено вже не одним судном, навіть більше 10. Це означає, що безпековий компонент дотриманий, тобто Сили оборони України можуть забезпечувати те, що вони забезпечують, безпековий компонент. І далі з нашого боку тільки відкритість для того, щоб нас підтримали міжнародні партнери. Ми говорили одразу про те, що потребуємо міжнародних гарантій, так як це було за часів зернової угоди, і будемо готові продовжувати.
Дай Боже. Ви також заявили, що на півдні наразі зменшилась інтенсивність ворожих ударів. З чим це пов'язано, на вашу думку, і загалом, яка ситуація, яка воєнна обстановка на півдні, як ви можете охарактеризувати?
Так, ми можемо констатувати, що незважаючи на те, що ворог доводить кількість обстрілів до 100, наприклад, за добу, але кількість снарядів, яку використовує при цьому, вона критично менша. Якщо раніше на 100 обстрілів відводилось 800-900 снарядів, зараз 590 за добу. І це говорить про те, що наша робота по пунктах боєпостачання досить результативна. Ми позбавляємо їх гармат, мінус 2 за минулу добу і одна самохідна установка типу «Гіацинт», мінус танк, мінус 17 окупантів, 3 човни. Це все втрати, які щодобово докладаються до тих мінусів, які окупанти спостерігають у себе в процесі забезпечення, тому що знищене вони не можуть компенсувати. Для них ускладнена і уповільнена логістика, і означає це, що вони втрачають найцінніше – час. Поки дочекаються того постачання, вже ми знаємо, куди воно їде. Вже ми можемо результативно працювати.
Дуже вам дякую, що долучились до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.